Перепродати ділянку у перші п'ять-десять років буде невигідно, доведеться сплатити мито за кожен гектар у розмірі його нормативної оцінки. А щоб уникнути скупки ділянок підставними особами, у покупця пропонуватимуть вимагати декларацію про доходи, а ось отримати у власність нашу землю іноземці все ж таки зможуть.
Читайте уважно закон. У цьому законі чітко говориться про те, що підприємства, які мають десять відсотків у капіталі, у капіталі іноземного капіталу, можуть фактично брати участь у цих всіх відносинах. Тому запускається іноземець.
Поспішати продавати паї не варто. Спочатку за гектар даватимуть хіба що п'ятсот-вісімсот доларів, а вже за кілька років ціна значно зросте. Крім того, уряд переглядає нормативну оцінку. Не чіпатимуть лише багаторічні насадження, мовляв, податків фермери не потягнуть. А ось вартість ріллі підскочить у одну цілу сім десятих разу.
Якщо зараз по Україні це складає одинадцять цілих вісім десятих тисяч гривень за один гектар нормативна грошова оцінка, то після того, як вона буде збільшена, вона буде складати двадцять, в середньому по Україні двадцять одна тисяча гривень за один гектар.
Розпоряджатись державними землями буде Держбанк, а це майже двадцять відсотків усіх угідь. Після консолідації ділянок планують продавати їх на аукціоні, але поки що лише фізособам. Окрім того, покупець повинен мати фахову освіту і досвід роботи у сільському господарстві п'ять років. Розрахуватися можна тільки своїми кревними або частинами, але не кредитом з банку. А ось агрохолдинги продовжать орендувати землю.